Вже восьмеро постраждалих в Одесі. Росіяни вдарили ракетою по середмістю, поруйновані житлові будинки. Попередньо ворог застосував балістичну ракету «Іскандер-М». На місці прильоту працює кореспондент ТСН Сергій Осачук. Він зараз з нами наживо. Вітаю, Сергію. І розкажи все, що тобі відомо про наслідки удару на цю мить. Тобі слово.
Соломія, вітаю. Ворог вдарив балістикою просто по житловому кварталу. Вже дійсно відомо, що поранення отримали 8 людей. А одна людина в дуже важкому стані, вони всі у лікарні. І, знаєте, позаду мене якраз епіцентр цього удару, повністю зруйнована будівля. Тут загалом аптеки, тут стоматологічні клініки, фінустанова. І просто сюди близько 10-ї ранку от прилетіла балістична ракета, дійсно, як кажуть попередньо, це «Іскандер». Ну і розповім, що передувало цьому. Це була серія вибухів, адже повітряна тривога пролунала ще о 9:30. У морі на відстані 40 кілометрів від берега помітили одразу два ворожі розвідувальні дрони. Коли вони підійшли до суходолу, по одному з них підпрацювала протиповітряна оборона, а вже за кілька хвилин військові повідомили, аби одесити залишалися в укриттях через загрозу балістики. Знову пролунав потужний вибух і над містом здійнявся стовп диму. Це якраз сталося тут, у районі середмісті. І я скажу так, що цей квартал навкруги, от я стою, можу подивитися, жодного вцілілого вікна, тобто і житлові будинки, і крамниці, магазинчики, все повибивало, повилітало. Всюди друзки валяються на асфальті, металопластикове покриття, оце все розбито і посічено такими осколками. Військові адміністрації кажуть, що це таке залякування людей, тому що цей район, він житловий, він щільно забудований, тут такі житлові будинки, ніяких військових об'єктів тут і близько немає, тому оця от атака, вона була така, знову ж таки, для того, аби залякати людей. Зараз на місці працюють і рятувальники, намагаються розбирати завали і кажуть про те, що до них телефонують люди, вони заблоковані у власних квартирах і намагаються підходити до цих будинків, розблоковувати людей, і з людьми працюють безпосередньо психологи. Поряд і ліцей постраждав, там також повибивало шибки. На щастя, діти не постраждали, вони встигли сховатися в укриття. Це було все дуже швидко, за 2 хвилини і був удар балістики. От на цей момент маємо таку інформацію. Ми будемо тут на місці з'ясовувати, що далі, що з потерпілими, яка ситуація буде надалі. Соломія.
Дякую, Сергію. Кореспондент ТСН Сергій Осачук був зараз з нами наживо з Одеси і розповів, як місто оговтується після ракетного удару ворога.